Цей гол Івана Шарія, забитий у ворота рівнян у червні 96-го, поки останній в історії протистоянь рівненського «Вересу» та полтавської «Ворскли». У тому матчі гості здобули переконливу перемогу 3-1. Шанс поквитатися «Вересу» випав 20 років по тому, коли рівненський клуб вчетверте у своїй історії пробився до 1/8 розіграшу Кубка України. Гравці команди обіцяють докласти максимум зусиль, аби знову подарувати вболівальникам свято.
Мы знаем, что это команда с премьер-лиги и с очень хорошим подбором игроков, но мы будем, в принципе, готовиться в обычном режиме, но постараемся преподнести очередной подарок городу и обыграть эту команду, что будет, конечно, нелегко.
Команда настраивается очень серьезно, потому что приезжает такой соперник из премьер-лиги, который еще летом участвовал в квалификации Лиги Европы. Им немножко не повезло, они не прошли, а мы настраиваемся только на победу, и ожидается очень тяжелая и напряженная игра.
До кубкового матчу проти полтавської «Ворскли» команда готується у плановому режимі. Вже відомо, що точно не зіграє у цьому поєдинку півзахисник рівнян Ростислав Волошинович. Він травмувався на тренуванні.
Там недостаточно было подготовлено поле на стадионе «Водник». Но контакта не было никакого. Он принимал мяч, делал передачу, поехала нога. То есть сложной травмы мы не ожидаем. На сегодняшний день имеется рентген травмы. Ничего особого там врачи не выявили.
Верес та Ворскла зустрінуться на рівненському «Авангарді» наступної середи, 26 жовтня, початок о 15:00. Вже до цієї гри рівненський клуб планував презентувати власного талісмана за ескізами вболівальників. Втім, цей конкурс вирішили продовжити.
Почувши усіх наших вболівальників, обговоривши це, ми прийняли рішення продовжити приймати роботи. В ті строки, які ми говорили, нам надійшло 10 робіт.
А ще у Вересі закликають прийти на матч з Ворсклою у червоно-чорному, а також не баритися із придбанням квитків, адже ажіотаж навколо гри чималий. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».